Добрий день, мої малята! Я дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми розмовляємо з вами про птахів. Так, а особливо про птахів, які залишаються з нами зимувати. І сьогодні на занятті з математики я хочу з вами вирушити до парку і пошукати там птахів і разом з вами їх порахувати. Вони нам допоможуть сьогодні провести таке цікаве заняття з математики. Малята, погляньте, кого ми побачили в парку на галявині? Так, це птахи. А які це птахи, дикі чи свійські? Так, це дикі птахи. А давайте порахуємо, скільки пташок. Почнемо рахувати з дятла. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пташок? 5. Назвіть пташок. Дятел, ворон, синичка, горобець, голуб. Так, хто намальований першим? Дятел. Хто намальований другий? Ворон. Хто намальований третій? Синичка. Хто намальований четвертий? Горобець. Хто намальований п'ятий? Голуб. Так, малята. А тепер давайте полічимо, починаючи з голуба, справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. Чи змінилася кількість пташок? Зменшилась їхня кількість чи ні? Ні, не змінилася. А хто зображений на цій картинці, як сказати одним словом? Птахи, звісно, це птахи. Малята, рушаємо далі. Малята, погляньте. Я побачила в парку на дереві ось таку довгу-довгу гілку. І потім на цю гілку прилетів дятел і сів посередині. Ось так. Подивіться, ось він сидить рівно посередині цієї гілочки, так? А потім зліва від нього прилетіла та сіла сорока. Ось так. Ось така сорока білобока сіла з якої сторони від дятла? Так, зліва від дятла, так. А праворуч від нього прилетіла і сіла ворона.
Ось погляньте, сіла ще й ворона. Скільки стало пташок? Три пташки, звісно, так. Хто стоїть зліва від дятла? Сорока, а справа ворона, так. А тепер зліва від сороки прилетіла та сіла синичка. З якої сторони від дятла сіла синичка? Так, з лівої сторони від дятла, а справа сів горобчик. Ось погляньте, ось такий горобчик сів з якої сторони? Справа. Давайте порахуємо предмети, пташок, починаючи від синички. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пташок? 5. А тепер починаючи від горобця. 1, 2, 3, 4, 5. Чи змінилася кількість? Так, теж не змінилося. А тепер погляньте. Наш горобець полетів. Скільки залишилося пташок? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки залишилося пташки? 4. І синичка наша полетіла. Скільки залишилося пташок? Три пташки, так. Ой, вирішила полетіти й ворона. Скільки залишилося пташок? Залишилося лише дві пташечки, так. І сороки стало нудно сидіти, і вона вирішила полетіти. Хто залишився? Так, залишився в нас лише дятел. Скільки пташок залишилося? Одна пташечка, звісно, малята, вірно. Отже, ми з вами порахували, що якщо рахувати зліва направо чи справа наліво, кількість не змінюється, так? Так. Малята, наша пташечка не може знайти своє гніздечко. Вона знає, що на гілочці повинна бути намальована якась фігура, але це не повинен бути круг і не повинен бути квадрат. Яка це буде фігура? Так, це буде трикутник. Ось і пташка знайшла своє гніздечко, так? Ось її гніздечко, на якому зображено на гілочці зелений трикутник. Так, рушаємо далі.
Дивіться, горобчик теж не знає, де його гніздечко. Давайте йому допоможемо. Якого кольору не повинна бути фігура? Не синя і не червона. А якого кольору? Жовтого. Яка фігура в нас жовтого кольору? Так, це круг, звісно, малята. Де він знаходиться? Де його гніздечко? Посередині. Ось і горобчик знайшов своє гніздечко. Воно має фігурку жовтого круга, звісно. Погляньте, і синичка шукає своє гніздечко. Що ми можемо сказати? Що це не трикутник, тобто останнє гніздечко їй не підійде. Не повинно бути жовтого кольору. І це гніздечко їй не підійде. А який повинен бути колір? Червоний. Отже, її гніздечко саме перше. Так, синичко, це саме твоє гніздечко. А ця синичка теж не може знайти свого гніздечка. Але погляньте, які в неї чудові, чарівні, так, позначки. Це має бути трикутник. Тут всі трикутники не жовтого кольору. Отже, якого кольору можуть бути трикутники? Або червоний, або синій. Показано, якого кольору? Синього кольору. Отже, гніздечко знову ж таки посередині у цієї синички, звісно, малята. Ось, погляньте, і ця синичка знайшла своє гніздечко. Вона стала дуже задоволена. Так, малята. Малята, чи сподобалася вам наша прогулянка до осіннього парку? З ким ми гралися? З пташками. Бачите, і можна, граючись пташками, пригадати і лічбу, і згадати геометричні фігури. Мені теж сподобалося наше заняття. До наступних зустрічей, малята. До побачення!